Поєдинки роботів, унікальні технічні новинки та майстер-класи від відомих винахідників. Так у Дніпропетровську пройшов Robo Fest 2016. Показати містянам свої незвичні винаходи на фестиваль завітали гості з усієї України. Олег – один із учасників. На захід хлопчик приїхав із Полтави. Разом зі своєю командою він змайстрував з конструктора завод з переробки скла.
Когда скло загружается, то оно поднимается. И тут горит свет, как бы металл перерабатывается. И оно перерабатывается там на нові склянки.
Над ідеєю проекту хлопці та дівчата працювали близько місяця та зібрали макет за тиждень, розповідає вчитель. Говорить, малеча робила все самостійно, жодної допомоги від дорослих.
Полностью все делали дети, как бы программировали, собирали, подключали двигатели. Вот все, что есть на стенде, вот это все их самостоятельная работа.
На фестивалі таких винаходів безліч, та найбільше гості оцінили роботів, які влаштували справжній танцювальний батл.
For a long time, gone on for a long time, gone
Іванко завітав на фестиваль разом із мамою та татом. Малюк в захваті від побаченого. Ділиться, дуже полюбляє роботів, тому, каже, наче у казку потрапив.
Мне больше понравились вот эти «Звездные войны», там внизу еще такой робот есть. Ну, в виде лица.
Захід припав до душі і дорослим відвідувачам. Говорять, змогли більше дізнатись про технічний прогрес. Деякі навіть, надихнувшись, також вирішили зайнятися наукою і технікою та пообіцяли наступного року прийти на Robo Fest вже у якості учасників. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.